Хочу, щоб чоловік мені дарував коштовні подарунки. Останнім часом дуже часто чую це тему. І хочу сказати декілька слів, як з цим бути. Перш за все, якщо ви говорите саме ці слова, це означає, що вам чогось не вистачає. Ви говорите світу, що у вас нехватка. Навіщо ви створюєте самі цю нехватку? Якщо це так, дайте це самі собі. Зрозумійте, що якщо ви створюєте таким посилом у всесвіт нехватку, то ви і притягнете нікого іншого, як е, людину з такою самою нехваткою. Більше того, ще ви будете і зобов'язані потім цій людині е, ну, яким чином щось давати чи підтримувати. Отже, якщо ви хочете, щоб поряд з вами був чоловік, який дарує вам коштовні подарунки, там, наприклад, увагу, все, що ви хочете, перш за все, дайте це самі собі. Якщо ви дасте це самі собі, то само собою біля вас буде такий чоловік. Тобто ви хочете більше уваги, приділіть самі собі більше уваги. Це не обов'язок іншої людини приділяти увагу. Це ваш обов'язок дбати про себе. Ваш чоловік вам не мама, не тато, не зобов'язаний вирішити всі ваші проблеми. Він така ж людина, як і ви. Зрозумійте це. А що ви думаєте з цього приводу? Поділіться в коментарях.